З добрим ранком, Україна!
Таке приміщення капітальне собі, воно тепле, да, своїми тими, тими руками зробили. П'ємо каву перед ранковим виїздом. За без п'ятнадцяти. Потім йдемо за шляхівками.
Займайтеся своєю машиною, обслуговуванням. Гарного дня вам! На- Наша дільниця працює по зимовому утриманню доріг. І зараз е, ночний диспетчер буде передавати зміну днівному диспетчеру. Зрозуміло, зараз перепровіримо все. Займайтеся своїм трактором.
Доброго ранку, доктор.
Доброго ранку. Як ваші справи?
Нормально.
Добре. Скарг нема?
Нема.
Добре, працюйте. Гарного дня.
Дякую.
Олександр, доброго ранку. Як ваші справи?
Добре.
Добре.
Так, немає.
Скарг немає?